Майже п'ята, друзі, ми сидимо без світла. Акумулятор в нас також здох, потрібно заряджати, тому що не встигають заряджатися навіть акумулятори з такими графіками, тому що тому спасаємося як можемо. На кухні ми приклеїли до потолка ось таку гірляндочку. О, тому вона підсвічує і трішки, трішки, друзі, тут краще. Можна хоча б помити посуд. Отак ось ми по всій кухні зробили таку гірлянду. Не дуже, звісно, прям видно, але можна побачити, може, можна хоча б е, там помити чи чашку, чи помити посуд. Тому, можливо, комусь буде як знахідка ось така гірлянда на батарейках. Ми її тут гарно прилаштували. От, оцю гірлянду чоловік замовив від початку ще повномасштабної війни, повісили, і вона оце в нас отут ось уже служить гарно. Ну, батарейки, звісно, міняємо, але не часто. А чого воно блимає? Чи це ти такий режим вибрав?
Ні. О, дивися, ну тут зараз
О, ну, да, трошки краще стало.
та краще. Краще зараз і тут видно.
Краще стало. Добрий день. Друзі, всім привітик! Рада вітати вас на своєму каналі Мама робить все на світі. Сьогодні у нас день дуже сонячний, теплий, плюс п'ятнадцять. Ходила в магазин, у мене там залишилася рибка. Хотіла зробити сьогодні на сніданок лаваш з рибкою, з огірочком, з сирком. Але не було лаваша, не привезли ще, а мені не було часу, коли чекати, тому купила огірочок, купила капустинку пекінську і бігом додому. Ага, і купила вівсяночку, придумала зробити вівсяноблин. Раз лаваша немає, тому можна зробити і вівсяноблин, правильно? Як я готую вівсяноблин? Беру одне яйце, засипаю сюди вівсянку. Вівсянка в мене сама звичайна, це не, не швидкого приготування.
І заливаю сорок мілілітрів десь молочка, в кого що є, можна кефір. І оце отак зараз замочу. Мені просто незручно однією рукою. Зіб'ю гарненько ще, підсолю я трішки зовсім. І буде в нас такий сніданок. На обід є борщик. Вчора Ангелінка їла саме борщик. Ми не їли, я куштувала, дуже смачненький. Тому сьогодні будемо ще обідати борщиком, а на сніданок буде вівсяноблин. Е, ну, я не знаю, Ангелінка, можливо, його й не буде їсти. Ангелінки є каша, є відбивні, є що їсти на сніданок. Кірюшка в школі, я йому зробила сьогодні бургери. І чайок він взяв з собою, а чоловік на роботі буде вже там обідати. Тому, що будемо на вечерю ще сьогодні готувати, я не знаю. Ще час є, придумаємо, що ми зготуємо. А поки що мій сніданок. Все, залишаю, нехай постоє, набухне вівсяночка. Ось який гарненький вівсяний блинчик в мене виходить, тому оце пропорції дуже класні. Якщо чесно, я вівсянку не дуже полюбляю, а от вівсяно-блинчики з чимось таким смачненьким беріть собі на замітку. Пропорції я пропишу внизу під відео. Ось так виглядає мій овсяно-блин. Сьогоднішній сніданок. Помазала я крем-сиром, далі рибка, далі овочі. Покладу і огірочка. Отак, трішки. Може, забагато буде. І помідор кладу. Отак от. І пекінську капусту. Можна і листя салату, можна все, що у вас є. О, щось гору таку наклала, да? До речі, дуже вдалий сьогодні вийшов овсяноблин. Отак я ось згорнула його. І можна трішечки соєвим соусом, а можна і не поливати.
Так, зовсім трішки, можна взагалі нічим не поливати. Ось така ідейка сніданку може бути. Всім смачного, дякую за увагу. А далі, друзі, в мене буде страва з гарбуза. Хочу зараз, поки світло включать, хочу швиденько приготувати кашку. Поки гарбузики ще є, гарненькі, не зіпсувалися, тому готуємо і насичуємося вітамінами. Як я готую гарбузову кашу в мультиварці, показую вам. Беру літр молока. Можна брати менше, якщо ж ви готуєте менше, то беріть менше. У мене такі пропорції: літр молочка. Далі сюди додаю двісті грамів рису. Рис у мене круглий, шліфований, можна любий рис. Чашу мультиварки. Все накидаю відразу, щоб не стояти, світло включиться і буде готуватися. А я буду займатися іншими справами. двісті грамів рису, я сказала, двісті грамів гарбуза нарізаний, ось так можна натирати, робіть як любите. І додаємо сюди сіль та цукор. Якщо ви любите не солодке, тому можете зовсім цукру не додавати. Я додам отак ось дві столові ложечки, тому що в мене дітки, бо дітки люблять солоденьке, і дрібку солі додаємо. Оце все. А, ще забула, і вершкове масло додаємо. І шматочок сюди вершкового масла, грамів тридцять. Отак ось у мене тут було. Я все відразу додам. Давно я не готувала тут. Так, зараз виберемо. п'ятдесят хвилин. Все. Хай готується. А ну, як тут? Як тут все виглядає? Ага, отак. Кашка готова гарбузова, але я її хочу зараз на блендер отак перебити, щоб бо насипала для донечки, бо донечки може не сподобатися отой гарбузик. Тому, щоб його не було видно, зараз зіб'ю блендером і можна вже смакувати буде. Швидко, за п'ятдесят хвилин десь кашка. Ой, який противний звук. Блендер має вже трішки такий.
Старенький, звук противний. О, кашка дуже ароматна, приємно пахне. Надіюся, доць, тобі, надіюсь, тобі сподобається, так? Ось так. Ось так виглядає. Можна було її і всю перебити, але я не перебивала. Тільки отак ось порціями. О, зараз скуштуємо. Не дуже густа, не дуже рідка, гарненька і думаю, що смачненька. Смачна каша, да, Ангеліна їсть. Я думала, взагалі не їстиме. Вона разом з хлібом, і хлібчик, і кашку. Молочна, смачненька. Давай один разок ще. Пішло, да? Доць, не сердися. Вийшли з Ангеліною на прогуляночку, да? Це курім капуста, а то там, може, кролики будуть, обрізки від гарбуза. Ангелінка, вставай. Доця, вставай. Вставай, чого сіла? Ти що? Холодно там. Зараз погодуємо кроликів, да? Ти хочеш у хатку, в будиночок? Ну, підеш зараз. На вулиці вже похолодало вдень. Зранку так було тепло, плюс п'ятнадцять, зараз плюс десять. І такий вітрище, да, сильний.